Вітаю вас, малята! Я жираф. Звертаюсь до вас з проханням. Намалюйте, будь ласка, мій портрет. А щоб портрет вийшов вдалим, приготуйте свої рученята до малювання.
Як хороше жирафом бути, із хмарки вранці воду пити, з високих гілок листя рвати і носом зірки діставати. Давайте повторимо іще разок. Як хороше жирафом бути, із хмарки вранці воду пити, з високих гілок листя рвати і носом зірки діставати. Молодці, малята!
А тепер до роботи. Який же гарний портрет! Мені дуже подобається. Видно мої виразні очі і ласкаву посмішку, настрій. Танцювати і співати хочеться. Гайда зі мною, малята!
Поки спали мама й тато, я привів жирафу в хату, зачинив її в кімнаті, щоб ніхто її не бачив, заховав жирафу в шафу і дверцята зачинив. Не сердила, щоби мама, аби тато не сварив. Жирафа-фа, жирафа-фа, висока наче шафа. Жирафа-фа, жирафа-фа, висока наче шафа. Не хотілося жирафі довго бути в темній шафі. Вийшла з шафи моя гостя, розімняти ребра кості. І давай собі стрибати, ще й співати туруру. Розбудила маму й тата, діда, бабцю і Сестру. Жирафа, жирафа, висока наче шафа. Жирафа, жирафа, висока наче шафа. Позбігались до кімнати, всім, кому не дали спати, і побачили жирафу, що танцює біля шафи. Всі роти пороззявляли, очі вилізли на лоб. Звідки взялася жирафа, що танцює так хіп-хоп? Жирафа, жирафа, висока наче шафа. Жирафа, жирафа, висока наче шафа. Гей, жирафо, геть із хати, показав на двері тато, та жирафа не злякалась, засміялась, привіталась і мене, і маму, і тата, бабцю, діда і сестру. Запросила танцювати, ще й співати туруру. Жирафа, жирафа, висока наче шафа. Жирафа, жирафа, висока наче шафа.
До побачення, мої неперевершені художники. До нових зустрічей!